Чемпіонатом, нагородами, піснями, танцями гірськолижна школа «Bukovel» відзначила своє десятиліття. Наш музичний канал ОТВ разом з цілим десантом вітчизняних виконавців висадився на українському гірськолижному курорті, щоб привітати іменинників зі святом. Снігові подробиці далі у сюжеті.
Гірські лижі та сноуборд – дозвілля для сильних духом і тілом. Однак, якщо ви у цій справі новачок, мужнє плече вам підставлять інструктори гірськолижної школи «Bukovel». З їхньої легкої руки вдало доїхала до фінішу не одна сотня екстремалів. Цими вихідними майстри школи святкували своє десятиріччя.
Сьогодні у нас відбувається свято, десятиріччя лижної школи «Bukovel». Приїхало багато гостей не тільки з України, а й з-за кордону до нас. Відбулися перші такі масштабні змагання на протязі 3 днів. Боролися не тільки любителі, а й професіонали, боролися інструктора за перемогу на Буковельському кубку.
Привітати іменинників приїхала не лише знімальна група каналу ОТВ, а також прихопила з собою затятих співучих екстремалів гурт «Ділема» та «Маняшу». Ці артисти відомі прихильники зимового відпочинку і саме в Буковелі.
Так, сегодня мы здесь собрались для того, чтобы
Поздравить всех, всю Bukovel, всю администрацию и всех любителей катания на лыжах и бордах с десятилетием Буковели.
Ребят, я поздравляю вас, желаю вам всего хорошего. Вы очень классные, вы многому научили вот людей, тех, которые сейчас спускаются по этим белым склонам. Ну и, конечно же, немножечко чему-то и меня. Хочу вам всем пожелать доброго здоровья, живите в стиле спорт и смотрите ОТВ. Приезжайте на Буковель.
Кульмінацією ж святкування став відкритий національний чемпіонат України серед інструкторів з гірських лиж та сноуборду. Змагання проводили в кількох дисциплінах: слалом гігант з гірських лиж та сноуборду, бордер-крос, ски-крос, демо-виступи команд, могул, джибінг, біг-ейр.
Я участвую в этих соревнованиях уже второй год, они проходят второй год. Я бы всех хотела действительно пригласить сюда, здесь очень классно и круто.
Привет, меня зовут Женя. Я занял второе место в номинации джип-контеста, который проходит второй год подряд на Буковеле. Надеюсь на следующий год занять первое место. Приезжайте, занимайтесь сноубордом, это очень весело, это фан.
А школі хочу побажати процвітання, успіхів і побільше розвиватися, і побільше таких учнів активних, веселих і здорових, кмітливих.
Маніж та хлопці з дилеми привітали учасників та переможців спеціальною сольною програмою. Однак на фінальній вечірці, як то кажуть, запалювали не тільки зірки. Велике фаєр-шоу посеред Карпат – ще один подарунок лижній школі. А ми вкотре переконалися, Bukovel не просто місце, куди хочеться повертатися. Bukovel – це місце, яке не хочеться залишати.